Цей лазер стрілятиме з променів нейтрино, а не світла. Нейтрино – лазер, революція у фізиці чи науковій фантастиці. Ідея лазера, заснованого на нейтрино, давно здавалася чимось із галузі наукової фантастики. Зрештою, нейтрино є невловимими, майже невагомими частинками, які слабко взаємодіють з речовиною. Як можна використовувати їх для створення цілісного променя, подібного до того, що ми отримуємо від традиційних лазерів, використовуючи фотони? Однак останні теоретичні розробки відкривають захоплюючу перспективу, яка може перетворити наше розуміння основних законів фізики та відкрити нові горизонти у дослідженні нейтрино та квантової механіки. Основою цієї революційної ідеї є явище, відоме як Super Defense, квантово-механічний ефект, при якому група атомів колективно випромінює світло або частинки в одному напрямку з однаковою енергією. На відміну від традиційних лазерів, які покладаються на стимульоване випромінювання фотонів, Super Defense може бути використаний для генерації ферментів променів, включаючи нейтрино. Це відкриває абсолютно нові можливості, оскільки дозволяє обійти обмеження, пов'язані з босональним характером стимульованого випромінювання. Навіщо потрібен лазер нейтрино? Перш ніж заглибитися в технічні деталі, важливо зрозуміти, чому вчені так зацікавлені у створенні такого пристрою. Традиційні методи генерування нейтрино, таких як прискорювачі частинок, надзвичайно дорогі та складні. Вони потребують величезних інвестицій в інфраструктуру та енергію. Нейтринолазер, якщо він буде реалізований, може забезпечити більш доступний і гнучкий спосіб отримати ці загадкові частинки. Але потенціал лазера нейтрино виходить далеко за межі простого методу отримання нейтрино. Його унікальні властивості відкривають двері для абсолютно нових типів експериментів, які неможливо проводити за допомогою існуючих технологій. Вивчення колективної поведінки нейтрино, лазер дозволить вам дослідити, як ці частинки взаємодіють між собою у великих кількостях. Це може пролити світло на природу темної речовини і допомогти нам зрозуміти, як формуються зірки та галактики. Перевірка основних законів фізики. Лазер нейтрино може бути використаний для перевірки стандартної моделі фізики елементарних частинок та пошуку нових фізичних явищ, таких як порушення ідентифікації сипів коливань нейтрино. Розробка нових технологій. Унікальні властивості когерентного променя нейтрино можуть бути використані для створення нових типів детекторів та датчиків, а також для розробки нових методів медичної візуалізації та терапії. Як це працює? Теорія та виклики. Основна ідея використання конденсату Боса Ейнштейна, КБЕ, з радіоактивного ізотопу Рубидія 83.
У звичайному стані Рубадія 83 розбивається з періодом напіввиведення близько 86 днів. Однак у КБЕ цей поломка значно прискорюється. Передбачається, що мільйон атомів Рубадія 83 в КБЕ розпадається з періодом напіввиведення всього за кілька хвилин, генеруючи сплеск нейтрино. Прискорення розпаду відбувається через квантовий механічний ефект суперпозиції. Коли в групі однакових атомів трапляється радіоактивний зрив, стає неможливо визначити, який збивається. Це створює суперпозицію, в якій атоми одночасно знаходяться в стані занепаду та нецеп. Як результат, виникають багато можливих замовлень розпаду, що призводить до збільшення швидкості розпаду та вивільнення нейтрино. Однак реалізація цієї ідеї пов'язана з серйозними технічними проблемами. Створення та обслуговування КБЕ. КБЕ потребують надзвичайно низьких температур, близьких до абсолютного нуля 273, 15 С. Підтримка таких температур тривалий час – це складне і дороге завдання. Робота з радіоактивними матеріалами, використання радіоактивного ізотопу Рубадія 83 є потенційною небезпекою для здоров'я та навколишнього середовища. Необхідно дотримуватися суворих заходів безпеки, щоб запобігти витокам та забрудненню. Оптимізація генерації нейтрино. Необхідно розробити методи оптимізації процесу генерації нейтрино, щоб максимізувати інтенсивність та узгодженість променя. Виявлення нейтрино. Нейтрино слабко взаємодіє з речовиною, що ускладнює їх виявлення. Необхідно розробити високочутливі детектори, які можуть зареєструвати навіть одиночні нейтрино. Мій особистий погляд – оптимізм обережно. Як ядерний фізик, я давно працюю з подібними темами і завжди був у захваті від мужності та творчості вчених, які вирішують вивчати найбільш фундаментальні питання про Всесвіт. Ідея нейтрино лазера, безумовно, є однією з найбільш захоплюючих та найубіжніших розвитку сучасної фізики. Однак я також розумію, що реалізація цієї ідеї потребуватиме великих зусиль та інвестицій. Технічні виклики, які потрібно подолати, дуже серйозні. І хоча теоретичні розрахунки виглядають багатообіцяючими, необхідно провести експериментальну перевірку, щоб переконатися, що концепція концепції. Однак я оптимістичний. Я вважаю, що завдяки зусиллям талановитих вчених та інженерів, нейтрино лазер в майбутньому стане реальністю. І цей прорив відкриє нові горизонти з фізики та технологій. Висновок: майбутнє фізики нейтрино. Нейтрино лазер – це не просто науковий експеримент. Це символ бажання людства знати Всесвіт та розширення меж можливих.
Якщо вченим вдасться створити лазер нейтрино, це стане революцією у фізиці та відкриє нові можливості для досліджень та розробок. Перспективи: розвиток лазерів нейтрино може призвести до створення нових типів детекторів, датчиків та медичних технологій. Дзвінки: необхідно подолати технічні труднощі, пов'язані зі створенням та підтримкою КБЕ, працювати з радіоактивними матеріалами та виявляти нейтрино. Вплив: успішна реалізація цієї ідеї може призвести до прориву в розумінні основних законів фізики та розвитку нових технологій. Я впевнений, що лазер нейтрино – це не просто мрія, а справжня мета, до якої слід прагнути. І я сподіваюся, що майбутні покоління вчених зможуть усвідомити цю ідею.